Представляємо вам набір для вирощування мікрозелені на десять урожаїв. До нього входить десять упаковок насіння, капуста фіолетова, редис Ред Корал, редис Чайна Роуз, мізуна червона, редис санго. Також є редис, рукола, брокколі, капуста кольрабі та горох. В наборі є льняні килимки десять штук. З їх допомогою дуже зручно вирощувати мікрозелень. Ось так вони виглядають. І п'ять контейнерів з кришкою. Також в наборі є наліпки. На них можна писати, яку культуру ви посіяли, і інструкція. З таким набором дуже легко вирощувати мікрозелень у себе вдома. Замовляйте на Все Росте!